чуєте? Ви мене чуєте чи ні? Якщо чуєте, помахайте рукою. Чудово. Бо в мене то дублюється звук, то зникає щось. Ладно. <clears throat> Так от, чим довше мігрант перебуває за межами своєї країни, свого регіону, тим менше шансів, що він повернеться. Ви бачите, наведена пропорція. Ті, хто перший рік виїжджають, це до десяти відсотків мігрантів повертається. А якщо більше двадцяти років перебуває мігрант за межами країни, то ймовірність повернення менше чотирьох відсотків. Лише чотири відсотки мігрантів повертаються. Майже пряма лінія. Наступний слайд, будь ласка. Ще один момент, що стосується міграційної поведінки, поняття міграційного поля, migration fields. Міграційне поле розглядається як територія, з якої до даного міста чи даної території приїжджає найбільша кількість мігрантів. Чи навпаки, з даного регіону, в які регіони найбільше виїжджає мігрантів. Якщо розглянути міграційні поля для мешканців двох штатів. Верхня картинка – мешканці штату Флорида, нижня картинка – мешканці штату Каліфорнія. Це ще вісімдесяті роки, але картинка залишається, в принципі, стабільною. Подивіться, A – це out-migration, тобто в які штати найбільше виїжджає мешканців цього штату. І in-migration – з яких штатів в цей штат найбільше приїжджає. Якщо подивитися Флориду, дуже чіткий, е, е, чітка картинка, особливо з точки зору, куди виїжджають мігранти з Флориди. Тут фактично працює правило distance decay і е, friction of distance. До певної межі мешканці виїжджають, далі практично це значення мінімізується. Якщо подивитися, звідки приїжджають, то тут територія набагато ширша, але бачите, є два штати блакитним кольором показані. Тобто тут діє вже принципи е, міграції за каналами зв'язку. З деяких віддалених штатів більше приїжджає мігрантів, а з деяких штатів, які ближче, практично немає потоку мігрантів. Приблизно та сама картинка із штатом Каліфорнія, тільки що територія набагато ширша. Ем, та breaking point була б набагато далі розташована щодо Лос-Анджелесу, ніж щодо міст Флориди. Що стосується, куди виїжджають мігранти з Каліфорнії, це фактично, за виключенням одного штату, вся е, західна частина США. Що стосується мігрантів, звідки приїжджають, то тут зверніть увагу. Знову працює міграція за каналами зв'язку, яка накладається на ланцюгову міграцію. З одного боку західна частина штати США, і з іншого боку, бачите, ви практично весь регіон Нової Англії на північному сході теж є в зоні сфери впливу штату Каліфорнії, яка притягає звідти мігрантів. Наступний слайд, будь ласка. Міграційні потоки. Процеси міграції відбуваються хвилеподібно. Відбуваються е, х, е, стадії підйому міграційного притоку і відтоку і стадії спаду. Я думаю, що ви вчили з історії України, з географії України е, хвилі міграції українців. Тут наведено приклад, е, оскільки у нас англо-американська географія, приклад США. Теж чітко виділяють три хвилі імміграції, міграційних хвиль. Перша хвиля до вісімсот сімдесятого року дев'ятнадцятого століття, коли домінували серед мігрантів з одного боку англійці, німці, ірландці, шотландці, уельці чи валійці і африканці з іншого боку. Друга хвиля змінюється склад мігрантів. Це вже переважно італійці, поляки, слов'яни, євреї і скандинави. І третя хвиля, яка з шістдесятих років і триває до сьогодні, тут уже переважають мексиканці і азійці. Так само щодо міграції в будь-якій іншій країні ми можемо розглядати цей процес як процес хвилеподібний, циклічний. І останній слайд. Цікава теорія, теж в англо-американській географії присвячено чимало праць, теорія першого ефективного поселення Вільбура Зелінський. Вільбур Зелінський – це не поляк, хоча за походженням таким є, це один із колишніх президентів Американського географічного товариства, один з найвидатніших свого часу географів США. <clears throat> Він висунув концепцію чи доктрину першого ефективного поселення. Що мається на увазі? Що в межах певного регіону, коли відбувається колонізація нових земель, тобто мігранти приїжджають на чисту територію, ті, хто приїхали першими, встановлюють е, певні культурні правила, культурні традиції, культурні норми. І ці правила залишаються найбільш життєздатними. З часом вони зазнають певних змін, але всі інші наступні переселенці, наступні мігранти повинні сприймати ті правила гри, які встановлені першими. І перша оця група мігрантів або перше поселення, яке задає тон, називається чартерна група або чартерне поселення.
Перше ефективне поселення, де встановлюються певні культурні норми і правила. <clears throat> Я думаю, що з теорії, з теорії біхевіористичної географії на сьогодні більше, ніж достатньо. Які є до мене запитання? Пам'ятаєте, спочатку ми з вами розглянули поведінкову географію і, е, е, скажімо так, основні поняття поведінкової географії, сприйняття території, просторово-часову призму і іншу. Потім ми розглянули поняття просторової взаємодії, поняття можливостей, які втручаються, і узагальнюючу модель Ульмана, де додаються ще комплементарність і трансферабельність. І розглянули, як гравітаційна модель і модель потенціалів поля діють, що таке точка розриву. І третє питання – приклад е, практичної реалізації біхевіористичної географії на міграційній поведінці населення. Тут розглянули загальні мотиваційні підходи, закони Равенштайна і як це працює. Насильницька, добровільна міграція, міграція щодо повернення і дуже важлива теорія, яку чомусь у нас часто забувають, теорія push-pull міграцій. Запитання. Якщо запитань немає, в такому разі ми переходимо з вами до комп'ютерів. І сьогодні робимо третю практичну роботу з прогнозування. Переходимо до комп'ютерів і робимо третю практичну роботу з прогнозування. Там в папочці з прогнозування чи Мезенцев повинен бути файл пр три. Одразу його теж краще перейменуйте в практично три своє прізвище поставте, щоб потім його могли ідентифікувати, впізнати, знайти.